Доброго ранечку, Сенді! Що Я якого болтуса? Що це таке? Що таке? Я помив руки! Шобіт! Лабораторія морської біології! Всі, кого ми любили! Я поверну усе наше місто! Повторю за нею ти ніколи не казала мені, що ти насправді білка летяга. Від цього мене держаки на пахочка. Слічні малечі! Чекайте, чому ж ви на мене обрали? Усе як у школі історія повторюється. Це вже страшно! Викликаю наших! віднаймося! Вау! Сенді, це твоя родина! Ага. Допоможемо вам врятувати ваших друзів! Як Вати парашути запізно Ой, зараз допоможу. Дев'ять із десяти губок обираю для користування лосьон для зволоження від сандісчикс. Може спровокувати бажання смажити пористість і хронічний оптимізм. Для негубок не рекомендується.